З цього випуску новин ви дізнаєтесь, скільки важить Hogwarts Legacy на Xbox, як марно витратити дві тисячі доларів, про успіх Forspoken і взагалі, про що говорили в ігровій індустрії цього тижня. Але найголовніше, все рідною, улюбленою українською мовою. До виходу гри по всесвіту Гаррі Поттера залишилося зовсім трохи, і розробники всіляко намагаються підігріти інтерес до проекту, відкриваючи нові подробиці. Так, із Твіттера стало відомо, що Hogwarts Legacy оптимізують під консоль Steam Deck. Таким чином вдасться вивчати ази магії прямо на ходу, дивані чи мітлі. Про рівноправність у Hogwarts Legacy не чули, тому передзавантажити проект не зможуть користувачі Steam та Epic Games Store. Консольників пропускають вперед, така опція у них є. До речі, цікаво, що на Xbox Series X тайтл важить сімдесят шість гігабайтів, а на Xbox Series S сорок шість. Різниця в тридцять гігабайтів. Страшно дізнатися, наскільки урізаною буде версія. На англомовному форумі ResetEra продовжуються баталії з приводу Hogwarts Legacy. Дійшло до того, що будь-яке обговорення гри заборонено. Ось так місцеві модератори відстоюють права меншин після трансфобних заяв Джоан Роулінг. Мене більше цікавить, чи це позначиться якось на продажах гри. Microsoft прийняли рішення про масові звільнення у своїх підрозділах. І поки працівникам індустрії доводиться сильніше затягувати паски, керівництво планує, куди витрачати мільйони. Саме так виглядає ситуація на тлі підвищення ціни на гру Redfall. Вона ще не вийшла, але має з'явитися цього року, і майки продаватимуть тайтл за вісімдесят євро для європейського регіону. Ось так ціна піднялася з сімдесяти до вісімдесяти. Вітаємо! Новий стандарт. Square Enix убили гру, а труп ховають під килим. Приблизно так можна описати ситуацію із Marvel's Avengers. Проект з'явився у дві тисячі двадцятому році, а отримає останнє оновлення тридцять першого березня. Після тридцятого вересня завершиться повна підтримка. Хоча побігати за Халка чи Тора можна буде і пізніше, навіть онлайн із друзями. А ось задонатити, хм, на жаль, не вийде. Усі косметичні предмети стануть безкоштовними. Мені здається, час підглядати гру на знижках, а потім насолоджуватися гарною графікою без будь-яких усередині ігрових покупок. Творці мілітарі-шутера Squad Off-World Industries обіцяли своїм користувачам відсутність платних ді ел сі. Через кілька років керівництво змінилося і думка теж. У тайтлі з'являться платні емоції. У тематичному сабреддіті вже здійнялася хвиля хейту. Не кожен геймер хоче бачити емоції, які органічно не вписуються в такий реалістичний шутер. Іншим не сподобалася сама ідея платних доповнень. Перших і других зрозуміти можна, адже сама гра по собі платна. Хочеться купив і користуйся далі безкоштовно, без жодних натяків на Fortnite або Overwatch.
Що ви знаєте про невдачу? Ось хлопець із наступної новини точно в цьому експерт. А ще за сумісництвом він колекціонер ретро-ігор. Купивши черговий експонат, він отримав замість рідкісної копії гри розбиту рідкісну копію. А все через дуже старанних американських митників, які, мабуть, грали у футбол акриловим футляром. Він був поломаний, а передня наклейка зірвана. А між іншим, до хлопця їхала гра Pokemon Yellow вартістю десять тисяч доларів. Що ж, менше фізичних копій, вища ціна тих, що залишилася. Хм. Цікаво, чи компенсуватиме митниця збитки? Ось і настав той нелегкий день для Activision Blizzard. І ні, я не про їх покупку майками. З двадцять третього січня сервери ігор від Hearthstone та Overwatch два до World of Warcraft та StarCraft два стали недоступними у Китаї. Для решту світу ця трагедія пройде непоміченою. Ще минулого року керівництво перестало працювати з китайським прошарком NetEase. До кінця невідомо, чия жадібність згубила союз. Однак кумедно, як китайці вирішили спалити мости, вони зруйнували статую величезної сокири з WoW перед своєю будівлею та рознесли колишній офіс партнерів. Коротше, зробили дуже по-дорослому. А поки що Activision Blizzard займаються пошуком нового прошарку для виходу на китайський ринок. Хвилина незвичних рекордів. Спідранер Player п'ять за добу пройшов Zelda Breath of the Wild п'ятдесят разів. На це у нього пішло двадцять дві години та тридцять чотири хвилини. В середньому на одне проходження йшло трохи більше, ніж двадцять п'ять хвилин. Напевно, геймера тепер нудить навіть при згадці назви гри. З моменту релізу Factorio минуло п'ять років. І тільки через такий солідний вік розробники наважилися підняти ціну на тайтл замість тридцяти доларів тридцять п'ять. Творці пояснюють це інфляцією, хоча, мені здається, навряд чи знайдуться гравці, які будуть проти таких змін. Factorio заслуговує на кожен долар і навіть більше. На відміну від останніх трипл ей ігор, це я зараз про Forspoken, котрий не зайшов людям. Є дві тисячі доларів, але нікуди їх витратити. Ок, розробник The Hidden and Unknown пропонує купити його тайтл у Steam якраз за цю суму. Що це за проект? Та нічого особливого. У ньому немає топової графіки або використання провідних технологій, просто інді-розробник саме так оцінює свою працю. Втім, якщо вас не задовольнить геймплей, гроші можна буде повернути протягом двох годин. Тепер поговоримо про перший топовий реліз цього року – Forspoken. Я спеціально почекав реліз і ще трохи часу, щоб зібрати більше інформації про цей витвір. Як і планувалося, від тайтла вийшло завищене очікування, попри досить слабкі трейлерні ролики. У підсумку ми маємо піковий онлайн зі старту дванадцять тисяч людей, а так онлайн тримається в середньому шість-вісім тисяч. У Steam гра зібрала змішані відгуки, сорок сім відсотків негативних.
Здебільшого лають оптимізацію, досить низький і нестабільний показник F P S на середніх та вище середніх відеокартах. Картинка мило, оптимізація кал, сюжет та геймплей нудний та одноманітний – це ось пряма витримка з більшості оглядів. На цьому все. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски новин українською мовою. Дякую за перегляд, не забудь про лайк та коментар.